Так, пане Юрію питає, недавно говорили про адгезію бетону до ЕППС. Маю ЕППС з ромбіком. Планую робити стовпчатий фундамент з реберстою плитою. А як у моєму випадку поступити? Також потрібний дюбель зонтики, чи треба буде промазати поцарапаний ППС клеєм? Дякую. Пане Юрію, справа в тому, що, як кажуть, нижче ґрунта не впаде. Я не вважаю, що треба мазати клеєм те, що знаходиться в ґрунті. От, тут питання, скажімо так, від того, буде ґрунт давати усадку чи ні. Якщо ґрунт буде давати усадку, бажано клеєм промазати. Все ж таки. Чому я якби тут не дуже, скажімо так, замислився, не дуже та знаю, не знаю всієї вашої ситуації. Ну от уявимо собі, що у нас є фундамент, є пінопласт, є ППС. І от якщо у вас ґрунт отут гарно ущільнений і усадки не буде, робити якісь додаткові міри по захисту сенсу немає. Але якщо ви, наприклад, не впевнені в тому, що ґрунт стабільний, що він не буде давати усадку, і ви ісходите із того, що ґрунт може дати усадку нижче, да, то тоді є два варіанти. Один з старих варіантів, котрий я запропонував багато років тому і використовував на деяких об'єктах, поставте зонтик до бетонування. Все, ви ставите дюбель-зонтик, заливаєте бетон, дюбель-зонтик фіксує, і це нікуди не дінеться. Промазувати клеєм – це плюс час, це трудоємка, і наскільки це потрібно, це питання, тому що це все ж таки внизу знаходиться. Але такий варіант, як дюбель-зонтик, так може бути. Тобто для того, щоб його зафіксувати. Так, якщо це, наприклад, стовпчатий фундамент, і ви робите опалубку з ЕППСу, от як я показував вам один з наших об'єктів, це вид зверху, і у нас там були стовпчики, і ми їх зробили опалубку з ЕППСу, зменшити промерзання, звісно, і зменшити кількість дерева, бо дерево якраз в той рік дуже сильно подорожчало. І ось виходить так, що якщо тут обжимається все ґрунтом, робити якесь додаткове фіксування, ну, немає сенсу. Воно нікуди і так не дінеться. Все, воно обжимається ґрунтом, прижимається до стовпчика, на цьому все. Проблема виникає саме з цокольною частиною. Тобто, коли роблять фундамент, ставлять ЕППС як нез'ємну опалубку, тут у нас вимощення. І ось виходить так, що саме ось в цій зоні, отут з'являється мікротріщина. І я теж на старому каналі є відео, де я розповідав цю історію саме от на цьому об'єкті, де через 2 роки ми приїхали на фундамент, Це ми почали будувати його, здається, в 13-му році, в 14-му все це почалося, і люди закинули, і взагалі вже з країни виїхали, потім продали його в ітозі, цей фундамент з ділянкою. А я от приїхав через декілька років, перед тим, як вони його вже продавали, там по якихось справах, і от тут я побачив цю тріщину, і з тих пор я казав, що ми стали ставити дюблізонтики або наносимо клей. Тому що саме цокольна частина будинку, це цокольна частина, важливо, щоб вона була більш-менш зафіксована, тому що тут ґрунту немає, тут нічого не притискає. Але в той же час ґрунт в цій зоні, ну, притискає наше ППС і нічого з ним не відбудеться. Тому ви оцініть, будь ласка, наскільки ситуація такова, що притискає, не притискає, і вже приймати остаточне рішення.